Я перепрошую, відео вийде з двох частин. Показую ще раз, як я буду його висаджувати. Набираю земельки. Вологи в цій землі достатньо для початку розвитку цього саджанця. Набираю її земельки ось стільки і ущільнюю легенькими такими ударами, щоб вона більш трошки ущільнилась. Тоді ставлю оцей чубучок, в нього непогані корінчики є. Знову ж таки, зав'язь видаляю звідси. Ставлю в цей стаканчик і трішки присипаю земелькою. Небагато. І підливаю водички. Водички грам 50, не більше. Щоб ущільнити ці корінці. І знову ж підсипаю землі. І вже верх цієї земельки просто пальцями ущільнюю, але не дуже сильно. І ось цей саджанець вже посаджений. В подальшому я оцей стаканчик виставляю на південну сторону своєї хати, на південні вікна, де більш достатньо сонця є. І вони прекрасно там розвиваються. Але є нюанс такий, що коли сонечко буде вам гріти оці стаканчики, там коріння буде перегріватися. Тому бажано оці стаканчики буде заслонити білим якимось папером. Я ставлю папір такий, щоб вони не перегрівалися. Верх сонце бачить, а коріння щоб не перегрівалося. Це важливий нюанс. І також в подальшому я ці вегетуючі саджанці практично не підливаю. Я вже позаминулому відео, здається, показував. Раз в тиждень я беру ось цей стаканчик, відро води теплої ставлю і буквально на 3 секунди опускаю стаканчик в відро, щоб через ці отвори водичка трішки зайшла, але не повністю, щоб через верх вода не заливала сюди, бо залє вам саджанці і корінці ваші можуть пропасти від перезволоження. Тому це дуже важливий момент. Ну ось, я думаю, достатньо розказав. Всі дрібниці, нюанси, я надіюся, роз'яснив вам, показав, які в мене є вегетуючі саджанці, в якому вони стані.
Зараз ще посажу оцих два, поставлю їх на вікно і нехай вони ростуть. Ну ось і все. На цьому це відео буду закінчувати. Бажаю всім міцного здоров'я, бажаю нам всім перемоги. Ми віримо в перемогу нашу. І все буде Україна. Бувайте!